Всім привіт, ви дивитесь Тібі Бачення. Вперше я знаходжуся біля килима, а звукарить ефір Анатолій Нейтріно. Коротко про внутряки Ужгорода. Почнемо з наболілого. Ужгородці обурюються будівлі, яка має бути розміром в 3 16-поверхівки і має з'явитися біля другої і третьої общаги, біля моста Масарика, біля Малого Галагова. І тривають збір підписів, аби цю будівлю там не зводили, адже вона погано вплине на цей мікрорайон. Там з'явиться дуже-дуже-дуже багато автомобілів, які навряд чи матимуть місце для паркування. Хоча я насправді не знаю, чи там є підземний паркінг, але в цілому ужгородці обурюються монстру, якого можна буде побачити з будь-якого куточка. Якщо ви підтримуєте це, долучайтеся. Ужгород останнім часом змінюється, він стає вже більшим містом, і проблема з автомобілями наразі дуже актуальна. Ну і те, що міняється історичний ореал міста, яке багато хто вважає європейським і так далі. Це одна новина. Алекс Равняк збирає ці підписи. Перед цим він також ініціював збір підписів, аби відмінити забудову Ужгородського кар'єру, де з'являється дуже багато приватних будинків. І так може статись, що скоро і кар'єр перестане бути місцем, де можна відпочивати. Радіо Єден створює новий мерч. Це пахнючки в автомобіль. І вартість однієї такої пахнючки 100 гривень. Існують різні кольори, можете замовляти. З одного боку це логотип Радіо Єден, а з іншого надпис.
Бог вам того матерного!
Ну, це такий внутряк від Радіо Єден, закарпатський. Із тих ароматів, які я вибрав, є грейпфрут, кава і диня. Диня дуже популярна. І перша партія в 50 штук вона розійшлася. Замовляйте і надалі. Ну, в принципі, воно актуально. Аромати поки не відкрили, <laughs> сильно держаться. І всі вилучені кошти, окрім собівартості, підуть на підтримку збору для Вови Трубача на генератор. А якщо назбираємо, то потім будемо на FPV-дрони для Мікія у 47-му бригаду закидувати. Замовляйте. Це був трек спеціально для Vietnam Soldier. Привіт вам, пацани. Бавовна. <laughs> Книги з бібліотеки Радіо Єден розповім, можна брати їх безкоштовно читати, якщо вам цікаво. І найперша книга, яку би я вам порадив для читання, це «Людина на перехресті» Ігор Козловський. Це український філософ, який нещодавно відійшов у засвіти. Він розповідає, ну як, він, в принципі, релігієзнавець, політв'язень. Тобто якось важко одним словом описати, хто такий Ігор Козловський, але чому я його читаю і слухаю? Тому що це пошук самого себе. Це філософія пізнання, це пошук Бога, це дуже багато різних моментів, які сам Ігор Козловський називає екзистенційним інтелектом. Тобто спроможність людини давати відповіді на якісь запитання, які постають у житті. Це тільки певний вступ <laughs> до знайомства з Козловським, і він може вам допомогти в житті. Я раджу до читання цю книгу. Книга, яку подарував нам один із слухачів, Любомир Міркін, Арі Турунен «Дух сп'яніння. Алкоголь». «Дух сп'яніння. Алкоголь». Дуже цікава книга, легко читається. Вона ще й має ілюстрації різні про алкоголь, як пили пиво в Єгипті, в різних країнах, як воно створилося, які звичаї пов'язані з алкоголем, як божества асоціювали з алкоголем. Ну, це такий цікавий екскурс і роздуми на тему алкоголя. Ну, і вас, зокрема, якщо вам така тема цікава. І ще одна книга, яку я почав читати, але поки що відклав. Це «Принципи айкідо» Стефан Стенут, основні концепції мирного бойового мистецтва. До створення цієї книги долучилися ужгородці. Ну, і ужгородці, і ті, хто зараз опинився в Ужгороді. А загалом Стефан, людина, яка також в нашому місті бувала на різних семінарах, тобто Міша Рогач, мені здається, мав його привозити. І він описує, що таке айкідо як бойове мистецтво. От, беріть читати книги. Нижче на Ютубі я залишу посилання на форму, яку можна заповнити, аби забронювати ту чи іншу книгу. Просто беріть безкоштовно, читайте, розвивайтеся. Бібліотека Радіо Єден. Рубрика «25-й кадр».
Az ukrán gabonát nem vitték tovább Afrikába.
І завершу випуск приємною новиною. Окрім того, що в місті багато чого там не відбувається, не ремонтується, все ж таки час від часу з'являються новини про якусь вулочку, яка не подавала ніяких надій, і от її почали робити. Для мене це вулиця, яку я відвідую, бо там живе моя теща. <laughs> Це вулиця Нікітіна. Одна з найжахливіших в плані ям, тому що там є... Ну, по-перше, там нема асфальту, і, по-друге, там є завод, куди часто їздять грузові автомобілі. І зараз там відбувається біля озерного краю забудова більше, місто розростається навіть там, де були якісь закинуті озера. І там частину дороги, не всю, але частину зробили асфальт. От перед цим це була Щедріна, і зараз вона з'єднана з Нікітіна. Для когось ця новина незначна, але для когось вона має дуже важливе значення, я б навіть сказав, епохальне. Це крок вперед. <laughs> Але є ще дуже кроків, які тягнуть Ужгород назад. Ну йоу, дякую за увагу. Дякую всім, хто підтримує Радіо Єден як некомерційний проєкт. Мене звати Ямайський. До наступних зустрічей.